Доброго всім вечора.
Добрий вечір. А ну скажіть, на весь екран чи ні?
Поки ні. Вже все. Все готово.
На весь?
Да.
Так, можна на весь екран, так?
Да, Людочка.
Так, на весь.
Так, добре, тоді можемо починати.
Добрий вечір всім. Дякую, що знайшли час і приєдналися на наш вечірній клуб. Мене звуть Олена Сарапин, мені 37 років.
Оленка, в тебе дуже поганий інтернет.
Я отримала результат мінус 21.
Оленка, ми тебе не чуємо. Я так розумію, в Оленки дуже поганий інтернет.
Оленочко, спробуй виключити камеру, без камери буде кращий інтернет.
Її взагалі викинуло. Ну, поки вона підключається, значить, ми бачимо результат Оленки Сарапини, в неї вже мінус 21 кілограм. Вона чудово утримує його. Подивимося розклад на тиждень. Дивимося, <clears throat> значить, те, що таким світло-зелененьким кольором, це все для нас. Мається на увазі для наших марафоністів. О 19:30 понеділок зараз у нас іде Академія усвідомленого харчування. О 20:30 іде для нас вечірній клуб, це вечеря з консультантом. І по суботах у нас іде ранковий кулінарний майстер-клас, і раз у місяць у нас іде косметичний майстер-клас. Якщо ви хочете взяти для себе можливість, то всі інші заходи, які у нас є, уже на них потрібна кваліфікація.
В нас три рази на тиждень, як я вже сказала, відбувається зарядка, кулінарний майстер-клас і вечеря з консультантом. Ви в марафончику бачите ось такі заставочки, такі повідомлення. Це значить, що до них треба приєднуватися, тому що це все для вас. І, звичайно, якщо ви хочете йти в наступні, кваліфікуватися на наступні заходи, то у нас можна включитися у промоушен «Швидкий старт». Компанія нам продовжила його в 2025-2026 році. Якщо ви 3 місяці поспіль наберете 500 плюс volume point ів, звичайно, що самому це важко зробити, але коли ви підключите з теплого або холодного кола ще 5-7 клієнтів, ви дуже швидко наберете ці volume point и, і плюс того ви отримаєте чудовий нутрібулет, в якому наші коктейльчики ще більш повітряні, ще більш смачніші. Це все правда, тому що бачимо, скільки дівчаток, хлопців отримали такі чудові нутрібулети. І ми також їх маємо. Ну і якщо вас зацікавив розвиток в Гербалайфі, ви хочете мати свої додаткові доходи, ми включаємося в кроки зросту. І, звичайно, що якщо ви любите подаруночки, кроки зросту у нас досить легко виконати, тому що якщо ви ще не супервайзер, а незалежний партнер, то <clears throat> ви набираєте від 500 volume point ів, якщо ви вже супервайзер, від 1000 volume point ів, і це зробите в серпні, плюс появите 5 нових клієнтів, отримаєте ось такі чудові брендовані носочки «Живи своє найкраще життя». Якщо ви не можете цього всього зробити, можна відвідати 4 фокусні групи за місяць трьома методами мінімум. При відвідуванні 4 фокусних груп за місяць мінімум одним методом кваліфікації отримаєте такий супер подарунок. Ви бачите, що в нас були вже і сумки-шопери, були і ложечки, різні подаруночки. Також у нас є Академія успіху. В нас вже вона <clears throat> зараз в повному розгарі іде ця Академія успіху. Це так само такий самий такі циклічні заходи, які відбуваються, можна сказати, 9 занять. Вони не щомісяця, там сказати, а як коли випадає. Наступний у нас відбудеться вже 9 серпня по вівторках і четвергах. Все це онлайн. І дуже зручно, якщо, наприклад, немає можливості інколи переглянути, можна в записі переглянути. І за це, якщо ви включитеся в роботу, отримаєте навіть подаруночки і матимете ось такий сертифікат. Якщо включитеся в роботу, наберете 150 Балів плюс, то будете мати ще й чудовий сертифікат і отримати можна чудові подаруночки, тому що там є також подаруночки. Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як фізична активність та метаболізм. Подивіться уважно на ось цю схемку. Таку схемку, якщо ви гарно вчили в школі біології, то десь так туди вже до старших класів у біології ви бачили таку схемку. Звичайно, що ми там, можна сказати, нічого, мабуть, тоді не розбиралися, може, не хотіли розбиратися, але якщо ми сьогодні з вами дивимося і в неї вникнути, то це у нас іде, як в нашому організмі відбувається метаболізм або обмін речовин. Тобто це ми його сьогодні не будемо вивчати, як це відбувається, але весь наш організм – це така складна система, яка складається з клітинок, і ці клітинки – це як цеглинки, але це такі живі цеглинки, з яких побудований весь організм, і кожна клітинка, в ній відбувається сотні мільйонів різних реакцій щосекунди, і людський організм – це така складна система, яку нам важко зрозуміти. Але ми це відчуваємо, коли з вами починаємо <clears throat> хворіти, коли ми неправильно харчуємося, ми зразу відчуваємо, тому що ці обмінні процеси вже починають не так працювати. Що ж таке метаболізм? Метаболізм – це процес перетворення їжі в енергію. Марійко, виключ, будь ласка, мікрофон. І, Оленко, ти будеш продовжувати? Ану, якщо...
Я так бачу, ви гарно взялися.
Я просто не бачу, я не бачила тебе, що ти з'явилася.
Та мене викинуло, і я цей. Коротше, переключилася, я не знаю, чи надовго мене хватить.
Ну, давай, продовжуй.
Метаболізм – це процес перетворення їжі в енергію. Чим швидше у нас обмін речовин, тим швидше спалюються наші калорії. Через те вам консультант складає раціончик для того, щоб пришвидшити цей метаболізм, щоб ви харчувалися через кожні 3-4 годинки і мали гарний результат. Далі, Людочка. Зміни у способі життя за останні роки. Як ми наблюдаємо за останні роки, за останні років так 20, у нас йде технічний процес, і люди менше двигаються, і зросла калорійність їжі. Тому більшу частину дня ми і проводимо, сидячи за моніторами, лежимо на кроватях, навіть ми не переключаємо телевізори, тому що у нас є пульти, можна поставити з собою мисочку рядом, лопать їжу і переключатися кнопочкою. Я, звісно, розумію, що технічний процес, він как би на користь, але в цьому є і обратна сторона медалі. Далі, Людочка. Без системних навантажень м'язи втрачають форму, розслаблюються і обвисають. Псується рельєф і псується наша постава. Людина стає фізично слабшою, захисна система організму виснажується, з'являються часті застуди, депресії і стреси. Далі, Людочка. Назад. З віком при відсутності фізичних навантажень м'язова тканина вона деформується і замінюється жировою тканиною. Основні фактори деградації м'язів – це відсутність фізичного навантаження, голодні дієти і нестача повноцінного білку в їжі. Тому у нас є дуже шикарна лінійка з протеїновими коктейлями, і у нас є ще білочок, які допомагають нам закрити добову потребу у білочках. Чому так важлива фізична активність? Обмін речовин відбувається в 300 разів швидший у м'язових тканинах, тому, розвиваючи м'язову масу, ми збільшуємо витрату калорій. Так, он дивіться, як на малюночку в тому кружечку. Якщо подивитися, то видно, що м'язова тканина, вона спалює більше калорій, а жирова тканина, вона наоборот тільки зростає. Далі, Людочка. Фізичні вправи, зокрема анаеробні, дуже, дуже полезні. Вони покращують витривалість, вони зменшують ризик серцево-судинних захворювань, допомагають контролювати рівень цукру в крові. Також підтримують функцію м'язів, суглобів, зміцнюють кісткову тканину, сприяють хорошому психологічному самопочуттю, знижують стреси і неврозність, покращують якість сну. 5 причин для того, щоб зайнятися спортом. Перше, фізичні навантаження сприяють на гарну роботу серця і кровоносної системи, нормалізують тиск, мозкову активність, дихальну функцію людини, а також роботу шлунково-кишкового тракту. Практично усі наші життєві процеси поділяються поліпшуються за рахунок занять спортом.
Друга, спорт – найкращі ліки від апатії, стресу і поганого настрою. Після занять спортом практично кожна людина відчуває прилив сил, почуття радості і гордості самого за себе. Спорт підвищує самооцінку. При досягненні свого особистого фізичного ідеалу людина наближається до можливості змінити себе і своє життя в усіх інших сферах, самовдосконалюється. Нормалізує сон. Під час фізичної активності витрачається дуже багато сил і калорій, і стимулюється вироблення ендорфінів, які допомагають зняти нервову напругу і стрес. Завдяки цьому голова звільняється від важких думок, і людина краще засинає і міцніше спить. І п'яте, колективні заняття спортом допомагають не тільки привести тіло в порядок, а ще розширити коло спілкування. У спортивному залі або фіт-клубах легко зустріти однодумців і тренуватися в компанії краще, як самому. А тренуватися в компанії, так, ділитися своїми переживаннями, обговорення своїх результатів і це, ну, краще, як займатися самому. Якось один одного піддержують і стремишся робити, знаєте, на одне присідання <laughs> трошки більше. І дивіться, якщо у вас не вистачає время під'єднуватись до нас на зарядочки, у нас є зарядки в онлайні, як от в Ютубі. Це зарядочки Herbalife Nutrition. Зарядочки можна подивитися на одному квадратному метрі, просто пошукати, не лінуватися. І Саманта Клейтон тренування. Вони не такі сильно активні, я думаю, у вас все вийде. Фахівці рекомендують вправи від 3-4 рази в день по 35-40 хвилин, так само, як оце у нас. Понеділок, середа, п'ятниця у нас є фізкультура, вона не важка, вона по 35-40 минуточок. Будь ласка, в кого є вільний час, то приєднуйтесь.
І витрати калорій при різних видах діяльності. Якщо ви думаєте, що ви сидите на стульчику і у вас нічого в організмі не відбувається, то я можу вам сказати, що ви помиляєтесь. Наприклад, за шиттям ви можете втратити 85 калорій, на спортивних танцях 420, при в'язанні навіть 85, аеробіка 450, велосипед 450. Даже коли ви сидите, у вас 85 калорій спалюється, стояння 100 калорій, біг. А якщо ви пробіжите вообще 8 км за годину, у вас спалиться 500 калорій, водіння 110 калорій, плавання 500. А для того, щоб далі, а для того, щоб покращити свої можливості і спалити більше калорій, то дивіться, які у нас тут є варіанти. У турпоходи 500 калорій, робота в саду 250, лижний крос 500 калорій, танці 260, веслування 550, ходьба 5 кілометрів пройшлася і 280 калорій спалила. Велосипед 650, теніс, корти 350, скакалка 700 калорій. І біг 10 кілометрів, пробіглася, 700 калорій спалила, будь ласочка. Що вам підходить, до того і стремимося. І формула успіху: 80% залежить від харчування і тільки 20% від спорту. Вчені встановили, що саме аеробні навантаження сприяють жироспалюванню і контролюють рівень підшкірно-жирової тканини. Всі види аеробіки, біг, ходьба, плавання, танці, все, що вашій душі бажається. Під час перших 20 хвилин організм використовує запаси глікогену в м'язах. Через 30 хвилин включаються білки і жири. Так що після тренування, навіть уже після тренування проходить 2 години, а наш жир спалюється. Дуже важливо відкоригувати харчування для ефективного схуднення. Не тренуйтеся на голодний шлунок, а після навантажень поповніть водний баланс і подбайте про поповнення організму білком. 40 хвилин протеїнове віконечко. Будь-яке фізичне навантаження потребує правильного харчування для ефективного відновлення. Більше білка, менше швидких вуглеводів. Здоровий сон нормалізує метаболізм. Обов'язково розминайтеся перед навантаженням і після тренування розтяжечка. І основне, не закидайте тренування, якщо вам здається, що воно не має результату. Організм потребує часу, щоб запустити всі обмінні процеси. Проте через декілька місяців ваше тіло скаже вам дякую.
Відновлюючий коктейль Herbalife 24. Це білочок, який сприяє прискоренню відновленню після аеробних навантажень. У ньому є 25 грам білочка і тільки 200 грам калорій. Це дуже класна штука для тих, хто підтримує м'язову масу, для тих, хто займається активно спортом. Він відновлює і нарощує м'язову масу, містить залізо для кращого забезпечення тканини кислим. Далі, Людочка. І протеїнова суміш, про яку я говорила, це джерело повноцінного білка, це соєвий і сироватковий білок, мінімум вмісту і жиру і вуглеводи. Він сприяє більш тривалому самопочуттю і ситості, сприяє пружності шкіри, необхідний для підтримки м'язової маси. Він важлива складова для наших продуктових програм зниження ваги, і він, дівчатка, він формує талію. Далі, Людочка. І спортивний гіпотонічний напій нового покоління. Різні види вуглеводів підтримують і витривалість організму. Це комплекс електролітів, натрій, калій і магній, заповнює водний баланс. Він містить вітаміни групи В, В1 і В12, які сприяють ефективному метаболізму. Це для тих людей, які тренуються. Спортивна програмка. І наші ліфтофи – це наш натуральний енергетик, вони у формі шипучих таблеточок. На стаканчик водички вони дають енергію, концентрацію, потрібний момент. Містять кофеїн, який сприяє підтримці тонусу і збереженню концентрації, поліпшенню розумової і фізичної працездатності. Дуже багатий на вітаміни, вітаміни С, В3, містять також В1, В2, В5, В6, В7 і В12 вітаміни. Містять у собі у 10 разів менше калорій, ніж остальні, ну, самі популярні енергетичні напої, які наш ліфтоф не шкодить вашому організму. І зручний формат у формі шипучих таблеточок, як я говорила. Дуже смачний. І поділіться, хто якою активністю займається протягом дня. Я, наприклад, дуже багато ходжу. А ви, дівчатка, чим займаєтесь?
Я теж ходю, ходьба у мене поки. Біг для мене ще це сложно, а ходьба і як уже в домі, то вже такі більш зарядка, щоб наверх спини. Шия, спина, руки. А так, такий у мене зараз мій спорт. Але я кожен день все, як кажуть, мені це дається краще і краще вже. Полюбила ходьбу. Раніше диван, від стола і до дивана, від дивана і до роботи. Ой.
Ну, у тебе, Валя, дуже класний результат. Ти ж наскільки схудла? Считай наполовину, якщо я не ошибаюсь. Який у тебе результат? Ой, який.
Було 154 в началі, 154 з чимось там 800, а зараз уже 121 400.
Вже пів людини скинула, це взагалі молодець.
Ну, ну, пів ще, ну, пів, ну да, пів людини, як з моєю вагою. Мене давно не бачили, то сказали, що половини нема. Кажу, ну не половини, но 30 немає.
Ти дуже велика молодець. Продовжай так і далі.
Завдяки вам, дівчатка, вашим урокам, що ви ділитеся, що ви навчаєте. Дякую вам всім.
Молодець, що підключаєшся. Хто підключається, той має дуже крутий результат. Дівчатка-консультанти, а ви чим займаєтесь цілий день? Як ви намотуєте свої шаги?
Я хожу. Багато хожу, можу, ну, більшість хожу, а так то я особо, щоб як спеціально десь там чимось займатися, то я не займаюся.
Це у нас Мирославка велогонщик.
Завтра йдемо в басейн з внуками.